Друзі, всім привіт! Я вітаю вас у моєму другому влогмасі. Я вирішила зробити собі такий виклик і прочитати книгу за день. Я обрала книгу, яка нещодавно мені прийшла, і ви бачили, можливо, розпаковку в попередньому влогмасі. Ця книга мене, якщо чесно, не зацікавила своєю обкладинкою, але зацікавила дуже позитивними відгуками від дівчат, яким я довіряю. Тому вирішила, що прийшов її час, і триста дев'ятнадцять сторінок я все-таки зможу прочитати за день. Я говорю про книгу "Камінь, ножиці, папір" від Еліс Фіні. Раніше я нічого не чула ні про цю книгу, ні на зарубіжному буктюбі про цю авторку нічого раніше не чула, але мене дуже зацікавили відгуки, тому сьогодні хочу встигнути її прочитати. Зараз тільки десята ранку, і я надіюсь, що я встигну це зробити. Зараз буду починати, потім ми підемо з Олесією на прогулянку, і я вам тоді на прогулянці скажу, скільки я вже прочитала. А поки що давайте підемо приготуємо каву і трішки почитаємо. Прийшов час вибирати закладинку, і мені здається, що у мене є ідеальна по кольоровій гамі така з кавою. Ось ця. Ну, по-моєму, дуже навіть підходить. Я прочитала зовсім трошки, але я вже в шоці від того, чим хворіє наш головний герой Адам. В Адама неврологічний розлад, який називається прозопагнозією. Він не розрізняє риси обличчя, зокрема і власного. Мій чоловік не раз проходив повз мене на вулиці так, наче я була чужинкою. Я ще такого ні разу в житті не зустрічала, щоб люди хворіли такою хворобою. Це дуже цікаво.
Я не можу нарадіти з цього сонця, якого ми не бачили, напевно, тижні два. Леся, а де твоя колясочка? Де твоя колясочка? <gasps> От там, правильно. Правильно, ура! Хлоп-хлоп. Ну що, друзі, я ж дочитала вже до вісімдесят п'ятої сторінки, і це все я зробила буквально за годинку перед тим, як ми пішли гуляти. Я пожаліла, що взяла з собою книгу, бо тепер я просто постійно за нею переживаю, що на неї, на неї щось ляпне. Леся вже хоче, щоб я їй книгу дала. Так? Буду вам детальніше вже про сюжет розповідати вдома, тому що тут треба слідити, щоб дитина ніде не підсковзнулася і не впала. Скажу одне, що вона мене дуже сильно цікавить, в мене просто всі думки е, про цю подружню пару, і мені вона дуже сильно подобається. Я прям не можу від неї відірватися і надію, що зараз Олеся вигуляється, прийдемо додому, вона ляже спатки і я буду читати. Нарешті ми вдома, я можу вам розповісти трішки про сюжет цієї книги. Наші головні герої Адам та Амелія, вони дуже багато років у шлюбі разом, і на перших роках вони навіть були дуже сильно щасливі, але потім між ними щось сталося, і тепер між ними просто величезна тріщина, яку вони не можуть якось залікувати самі. Амелія, вона працює в притулку для тварин, а от її чоловік, він письменник, але ніяку із своїх книжок він не зміг видати, тому він вирішує допомагати письменникам адаптувати їхні твори до екранізацій. Тут у нас структура твору побудована так: спочатку розділ від Амелії, потім від Адама, потім листи Амелії до свого чоловіка, які вона пише йому на кожну річницю і хоче якось стосик цих листів подарувати на якусь величезну там річницю, наприклад, двадцять років разом. Кожного разу в цих листах ми бачимо, як вони святкують цю річницю, і перші роки в них все просто прекрасно, а потім між ними починаються якісь недомовки, брехні, і в них не виходить зачати дитину, тому проблем стає все більше і більше, і любов якось уже починає відходити від них. Наші головні герої виграють поїздку за міське шале. І вони туди приїжджають і розуміють, що це взагалі-то якийсь такий монастир або якась така капличка в горах, так правильніше сказати, і що там взагалі нікого немає, немає ні їжі, ні світла, ні опалення, вони там просто вдвох і не знають, що робити, тому що замило снігом, вони не можуть відразу повернутися додому, і вони вирішують хоча б переночувати і вже наступного дня вже думати, що робити далі. Там починає творитися щось справді містичне. Я надіюся, що ніякої містики тут насправді немає, і мені дуже цікаво читати далі, тому мене прям дуже ця книжка захопила, і мені цікаво, що ж пішло не так.
І лимонний сік. До речі, ялинку ми прикрасили на Миколая, наскільки я пам'ятаю, чи через декілька днів після цього. І я майже нічого не знімала, тому що то було дуже пізно вночі і дуже погане було освітлення, але я чуть-чуть записала, щоб просто вам показати цю атмосферу, як ми <laughs> просто були в шоці, що дитина розкидає всі іграшки по підлозі. Добре, що вони були пластмасові, але навіть із пластмасових декілька штук не вижило, поки ми прикрашали ялинку. Проте я тепер дуже радію, що вона є. Якщо чесно, то дитина через день буквально вже забула про цю ялинку, вона не звертає на неї уваги, і вона собі може спокійненько стояти і радувати нас якоюсь такою хоча б трішки новорічною атмосферою. Мене це дуже сильно якось тішить і дуже цьому радію. До речі, ось так виглядає вона вдень, і стоїть вона в нас у відрі, <laughs> тому що ми загубили оці підставки під неї, такі три ноги, тому вона тепер у нас у відрі стоїть, і ми собі вже кажемо другий чи третій рік, що о, все, на наступний рік ми вже купимо нову ялинку і її ніяк не купуємо, бо то війна, то мала дитина, і вона її завалить, якщо буде величезна, то ми ж не зможемо її тоді на щось так підставити, тому вже вирішили, що це вже точно її останній рік, тому хай вже буде так. Колись ми її купили на Миколая, в перший рік ми почали з чоловіком зустрічатися за шістсот гривень. <laughs> І вона ото тих грошей коштує, але краще така, ніж взагалі ніяка, тому, тому ось так. До речі, я ось купила символ року, знайшла пластмасовий. Мені прийшла, до речі, смс, що прибула моя посилка на відділення. Я там замовила дещо з одягу, тому зараз буде розпаковка. Ось, до речі, магазинчик, в якому я купувала, це Обирай. Там дівчинка, яку я... <laughs> Ой, клас! Снікерс і така листівочка, в яку я дивлюсь на Ютубі вже дуже довго. Тому а, вирішила іменно в неї замовити, бо мені якось було приємно, що я знаю цю людину. Зараз будемо приміряти. Ну ви подивіться на цю дівчину. Дівчина свято, дівчина Новий рік. Трішки запльоване у мене тут дзеркало, але повірте мені, я його так часто мию, і воно все одно успіває якось загрязнитися. Навіть шкарпетоси підійшли сьогодні. Супер.
У мене, до речі, ще з такого матеріалу нічого не було. Він якийсь такий дивний, теплий такий, ніби фліс. Так, точно, це як флісові е, дитячі комбінезони від Next. Ось що мені це нагадує. У кого були такі <laughs> речі в малих, ви розумієте, наскільки це приємна тканина до шкіри. Прям задоволена. Ну все, тепер ви будете бачити мене в цій піжамі дуже часто. Я дочитала до сто тридцять четвертої сторінки і мені дуже подобається. Мене так інтригують ці такі закинуті вудочки в кінці кожного розділу. І я поки що не можу для себе зрозуміти, хто ж винен в тому, що у них такі негаразди в шлюбі, і взагалі, чи будуть вони разом в кінці, коли вони виїдуть з цієї каплиці. І я надію, що вони все-таки з неї виїдуть, тому що, наскільки мені говорить сюжет і натякає, що виїде з цієї каплиці тільки хтось один. Ну, надію, що це буде не так, і в них все-таки вийде якось налагодити свої стосунки. Так, потрібно йти вже готувати. Хочу приготувати реберця барбекю соусі. До речі, ні разу ще таке не робила, тому що мені насправді не подобається смак ось цього соусу барбекю, ніколи його не купую, але чоловіку подобається, тому піду готувати. Я просто в шоці. Тут з'явився третій персонаж, такий собі небажаний гість, і я взагалі не розумію, хто це, до чого тут він. І він постійно впливає на сюжет в негативному плані. Я не розумію, чому ця людина постійно якісь пакості робить, але <laughs> я вже так чекаю фіналу, це капець. Я вже на двісті другій сторінці. Олеся вже прокинулась, зараз вже без двадцяти п'ять. І поки що <laughs> все на паузі, тому що зараз ми підемо готувати імбирне печиво, так що буду вам трішки знімати процесу.
Покажи мені, де їжачок. Де їжачок? Ану, подумай. Де їжачок? Правильно, молодець. А де рак? Рак. Ось це молодець. А де гусочка? Га-га-га. Ось це правильно, молодець. Ти молодець у мене, так? Дай п'ять. Дай п'ять, Леся. Отак, отак. Я вирішила на вечерю нам з чоловіком приготувати салатик, я готую вперше. Тут у нас моцарелла, така, що кружечком продається. Потім салат, такий мікс з айсбергом і руколою, помідори, прошуто чи хамон, авокадо і щось ще тут було. Не бачу. Напевно, це і все, в принципі, ну і насіння. І буду заливати його олійкою. Надіюсь, що це буде смачно, ну впевнена, що смачно точно буде, тому побажайте нам приємного апетиту. І я вирішила, що тепер ми по вечорах будемо їсти не бутерброди, а якісь салати, тому що я набрала два зайвих кілограми. Я не планую продовжувати набирати, тому салатик. Хвилиночка б'юті-контента в студію. Я купляла цю сиворотку десь чотири чи три місяці тому. Це вже Леся тут її пообдирала, і вона мені дуже сильно сподобалася. Вона так загоювала всякі подразнення на шкірі. Після деяких днів <laughs> бувають висипи, і потім вона допомагала, щоб вони пошвидше проходили. Тому дуже рекомендую, взагалі ніацинамід, дуже сильно люблю в будь-якому прояві, як в тоніку, так в сироватці і сироватці, <laughs> так і в кремі. Тому рекомендую, брала в Єві. Ну що, друзі, я до вас не підключалася близько чотирьох, чотирьох з половиною годин. І зараз уже п'ятнадцять хвилин на першу ночі. І я дочитала книгу "Камінь, ножиці, папір".
Перед цим я дуже довго вкладала дитину, готувала, потім їла і нарешті сіла і дочитала. Останні вісімдесят сторінок йшли просто як по маслу. Я була в шоці від кожного повороту сюжету, я не очікувала, що мені наскільки ця книга сподобається. От знаєте, декілька днів назад, ну як у мене ось те попереднє відео з підсумками і тим тегом за рік вийшло, то мені дівчина одна в Директ написала, от навіщо ви так рано зняли це відео? Можливо, ви ще не прочитали свою найкращу книгу року. І я думаю, ну як так? Ну, Крістін Генну, то я прочитала, от вона і найкраща. Але так, тоді я ще не прочитала свою найкращу книгу року. "Камінь, ножиця, папір", вона просто перебила всі. Я давно так не дивувалася кінцівці книги. Я давно так не намагалася скласти всі пазли. Я прям гортала назад, не розуміла, як так може бути. І ця розв'язка, ні до чого не можна було додуматись. Ні до чого. Я дуже здивуюсь, якщо хтось скаже, що ця книга передбачувана, наївна, нецікава, а якась, ну не знаю, <laughs> якась така, яка могла не сподобатись, тому що це було, як на мене, геніально. Це просто вау. Я не знаю ще скільки я можу дати епітетів цій книзі, тому що вона справді заслуговує на вашу увагу. Як мені жаль, що в неї така не дуже примітна обкладинка, тому що сюжет дуже сильно затягує. І мені просто навіть не хотілося підключатись, тому що я от зловила, знаєте, таку хвилю, я бігла по сторінках, і я дочитала і сказала чоловікові: вау, вау, це просто було супер. Я вам дуже сильно рекомендую цю книгу, я вам гарантую, що вона вас здивує, що вона вас розважить, і ви так само, як і я, зможете її дуже швиденько прочитати, і ви просто дуже класно з нею відпочинете, не будете напрягати мозок. В кінці він, звичайно ж, зламається, тому що автор захоче ось так, ось так зробити, щоб всім стало якось не по собі, і вони зрозуміли, що світ не такий простий, як нам може здатися на перший погляд. До речі, ось ці речі на обкладинці, вони дуже велике значення мають. Тому прям я тепер дивлюся на все її оформлення, на тут, на форзаці, і розумію тепер кожну деталь. Це дуже прикольно. Тому я буду вже йти, відключатись і лягати спати, тому що дитина вже зовсім скоро проснеться поїсти перший раз вночі. Потрібно вже йти готувати бутилочку.
Але не до того. Дякую вам за підтримку мого каналу, за те, що ви ставите лайки, за те, що ви дивитесь мої відео. Мені це дуже сильно приємно, я відчуваю і бачу, як це перша омріяна тисяча. Ось зовсім-зовсім скоро буде. Там буквально десь менше ніж двадцять людей потрібно, щоб у мене набралась тисяча на каналі. Я дивлюся на цю статистику в YouTube Studio і не, не вірю тому, що я бачу. Це нереально. Це мене наскільки надихає знімати щось для вас. Ви, напевно, бачите в моїх очах це щастя. І чого я ще така щаслива? <laughs> Тому що я сьогодні забрала посилку від моєї подружки Олени з Канади. І я хотіла вставити це як кусочок в це відео. Але та розпаковка вийшла така величезна і така емоційна, що я зрозуміла, що це має бути окремим відео, і тому також його зовсім скоро викладу на канал. Тому очікуйте, надіюсь, вам також цікаво, що мені там Лена подарувала, тому що я тепер вся обклалася подарунками і дуже-дуже щаслива. Дякую вам за підтримку мого каналу, дякую, що провели цей час зі мною. Буду я вже йти спати, тому па-па, зовсім скоро побачимось.